Never told the rain to stop playing on broken rooftops. And that still sounds like music to me. Yeah, yeah. Sometimes I hear my younger self play uh, in the echo of a long lost day. Back when I thought I'd be the world known soon. Back when hope fit in a simple tune. Uh, now the dreams carry heavier tone. Minor chords in the life I've grown, but even sadness got perfect pitch when you translate pain into something rich. I seen fame turn legends to ghosts, while ghosts on corners play truth the most. They never chart, but they chart my soul.
О, ти вже увійшов в ігру?
Every
Чи бачу її стрім на Ютубі?
Да, війшов, зараз пишу.
Still can't take the song in my hands. Even if silence swallow my name, the muses remember me all the same. So let them sleep on my concrete sound. Let them walk past without turning round. When the night get cold and the world feels slow, the ghost notes rise and they still glow. Yeah, ghost notes on the concrete piano. We play soft in a world so narrow. No stage lights, no golden grand show. Just broken keys in the
Ну, то й буду тільки на Ютубі стрімити, що поделать? Кому треба, зайде на Ютуб. Так. А кому не треба, значить не треба.
In the afterglow.
Правильно, правильно. Тож так думаю.
Угу.
Так. Це я зайшов, це я зайшов. Це сюди. А нормально там чути?
Тому.
The prettiest gold don't always shine in skyline.
Ну, стрімі добре.
It glows in the dirtiest alley.
Так, я щось не бачу свій стрім.
Я бачу.
О, є. Є. Нормально чути, да? Музика? Ну, все нормально. Біда. Все, телефон не будемо розряджати тіктоком. Зрав квест на той овес. Штопаний тік-ток. Так, все, я тут.
То бери повозку, е, виключи F чотири, бери повозку.
М, Повозку де у цього?
Да, да, в тебе ще одна повозка лишилася, тому що по факту то да, ми зараз будемо направлятися в цей. Е, Я сяду. Все. Не направлятися в Валентайн.
Повозка.
Все прямо. А, стій. Да, їдемо в Валентайн, я потім собі дам.
Да, Валентайн.
Так, да. Їдемо туди.
Все, погнали.
Так, я т- купив тобі лука, знайшов, це везіння, і е, лука знайшов.
Пристебайся. Ти пристебнувся?
Да, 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 я тут гачком пересіпнувся, бачиш, тут є мотузкою.
Тільки я, походу, не туди їду. Чи туди?
Не туди.
Угу, поняв. Треба звернути. Ладно, зараз там дамо вправо.
А, тільки акуратно місце, щоб тобі шериф не хуярнув. Не жени, не можна скоро їхати в місці. Сильно. Ласо, коротше, і лук, це піздець, як повезло, що прилавку було. Їх так тяжко знайти тринкет.
Не жени, не топи. Опа.
Курва, дай назад.
Що сталося?
Застряг.
О. Бо каш не жени, да? Так, а надо все одно через це місце пробігтися.
Контр, щоб пригальмувати, якщо що.
Да? Та я на шифті. <laughs> Я вірту...
Ну, на коня, то просто щоб на коні, коли.
Я віртуоз.
Коли зараз купиш коня собі, там на коні, щоб типу, пригальмувати, це контр, shift це прискорити.
Угу, поняв, я думаю, може якийсь пробіл.
Ні-ні. Прискорити. Ти собі купиш коня, там собі вже, якщо підзбираєш гроші, гроші, да, з ним.
Все, початок. Вам спекотно. Зніміть верхній одяг. А що це за двіж?
Зніми верхній одяг, жарко просто тут. Нажми інвентар.
Гардероб.
І це лівіший одяг. Ні, інвентар. Інвентарю знімається одяг. Не гардеробний.
А так нельзя було?
Ні. Да, оцю куртку.
Ну, що собі.
Да. Е, Коротше, коли ти будеш собі купиш, зараз купимо тобі коня за тридцять баксів.
Фантазія така.
Е, сумку ти маєш, потім ти собі підзбираєш, можеш собі купити цей сідло до коня і сумка. Сумка для коня коштує двісті п'ятдесят баксів.
Ох, я грибу.
Це щоб на коні, е, на майбутнє, щоб на коні, типа, відкрити інвентар, ти нажимаєш права кнопка мишки і Enter. Зажимаєш, і воно тобі відкриється вже так, на майбутнє.
Угу.
Ну нічого так чапає. Через TikTok, правда, рекомендації кидала, хоч, хоч дехто згадував. Але вилетіло. Та й хер на ним. Це хіба цілу лайв-студію качати? Не бачу я в тому сенсу. Просто захотіло собі, взяло, злетів ключ. Стріму, стріму, стріму дві години нічого не злітало. Тут раз захотіло і злетіло.
Це ж TikTok.
TikTok.
Йому і причин не треба.
Ну, в Ютубі попасти в рекомендації, конечно. Надо буде TikTok студію поставити.
А ти без TikTok студії, ти так? Через браузер?
Я через Streamlabs. І в Streamlabs я типу поставив горизонтально типу YouTube, а вертикально поставив TikTok.
Понял.
І воно не так багато жре, типу, всякої цієї движухи. Певно, просто треба перейти повністю на TikTok.
Мгм. Там, якщо чотири години відіграв, потім на карті тобі вибиває цей, що у тебе є скринька оранжева. І ти їдеш до тої скриньки, і тобі дається подарок, там маленький, великий, типа, і з подарка там їда попадається, може годинник попастися, типу, всякі такі речі, і гроші. десять баксів, п'ятнадцять баксів.
Нормально. <clears throat> Вибив цей ключ TikTok, а тепер щось настроєння нема стрімити ж. Або брати, або брати це і качати студію, лайв-студію і встановлювати. Це минут десять.
Раз в рік рішив пострімити, і то все накрилось медним тазом.
Ну.
Буває, понятно. <laughs>
Ніц не поробиш.
Зараз попробую, може попробую встановити Live Studio. Бо я її був видалив, вона була в мене на диску C. Я щось дивився, вона багато жере цього. Багато жерла пам'ять. Світ великий, хочу сказати. Світ тут доволі, доволі величенький.
Ну тут якось по чуть-чуть, якось, знаєш, так нема тих будинків, але більш ярче, ніж, блядь, просто цей етаж. Вона якась сіра, здається, зараз. Ну. П'ять.
Етажка.
Да.
Ну, не знаю, я не знаю, мене, мене не затягує. П'ята взагалі не затягує. Я сам би, може, ще попробую. М?
Закінчився?
Ні.
Що сфоткай?
Ні, минут п'ять.
Я не маю коли, мені треба йти обмін зробити.
Ну, все, все. Я на свій тут секундочку. Жесть. <clears throat> Ну що вже сталося? Піч. Понял, прийняв. А в мене ТІК-ТОК вилетів. Що так весело поїхали, це вже наступне місто.
Це Валентайн вернувся назад. Так, стій на місці поки що. М, Дати. Дати. Все, стріли собі купиш, дам коня купим. Побігав. М, Коня, до речі, годувати ти сюди, ти нажимаєш на нього праву кнопку мишку, цілишся на нього, і Е. І потім ти береш його на повідок і ведеш сюди. І так само до річки. Щоб його погодувати і дати це.
Типа, типа його тут на шару кормиш?
Да, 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 поки що на шару сіном. Ні, можна й купити в фермерів і прикормку, типу, але я не знаю, скільки вона коштує, я ще не цікавився.
От тут конячка. За триста баксів бери.
А чорну то нельзя взяти, чи тут будь-яку? Чи ти вибираєш?
Це саме дешевше, вони всі по факту одинакові, просто краса. Поки що всі статіки одинакові.
Все.
Ти його прокачуєш, просто нажимаєш Alt на нього і, типу, кон- мишкою.
Поняв, як її взяти? А, все, поняв.
Все через Alt майже робиться.
А, тридцять баксів, а цей?
Да, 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 да.
сто п'ятдесят. А звідки ти знаєш, що він тридцять? Ти так чекнув? Чи ти зразу знав, що тут саме дешевий?
Що, ні, то я знав, по мені сказали на початку, я таким і бігаю. Вони всі статіки, ти саме ти його прокачуєш за тим, наскільки ти їздиш, ти його прокачуєш. Просто вони по вигляду поки що інакше, просто статік зараз синій, вони розрізняються.
Поняв, поняв.
В основному це отаке вже, коли його вже прокачав. Вже будеш мати гроші тоді.
Ім'я коня.
Да.
А на англійському треба писати.
Напевно, що не знаю. Так, так.
Тепер я власник, що далі?
Все, тепер відійди трошки і натисни H, це ти свистиш. Воно є? Все, він біжить до тебе, він на карті оранжевим світиться. Е нажимаєш, головне не протикати. Все, це твій кінь. У городі на коні не можна скоро їхати, щоб ти знав, бо тебе штрафануть. Е, так, що ти, сумку ти маєш? Правильно, коня ти купив. Е, що тобі? Все, я тобі кірку дав, то я дав. Основне все ти маєш по факту. А, гроші можеш ти в банк класти, тому що. Подивись, чи в тебе є їда, тобі стане. Е, да, е, Enter, що він. Ну, у тебе поки що інвентарю не можеш відкрити сумку.
Та є хавка, хавки ще сім штук.
А тут, отут, вс- ну, отут, дивись, отут можна купити е, сідло.
А коня треба якось відпускати, чи ще що, чи він так стоїть і все.
Він може стояти, він потім повернеться, це конюшню. Береш меню коня, е, мій коник, на коника, комунізувати, і там можна вибрати сідло. Ну, тут там будеш бачити знизу ціна, скільки коштує. І сумка. Сумка двісті п'ятдесят зараз коштує. Якщо не помиляюсь.
Ну там зразу пише. Вон пише ковдра і пише цей.
Ну, ковдру я не клав, я сідло туди вибрав.
Так. Спальник п'ять баксів. Грива п'ятнадцять. Сумка двісті п'ятдесят. Ріжок, це що за ріжок? Херня, це певно після цього.
А це ще триматися, знаєш, щоб на сідлі.
Хвіст, я понял. Стремена, сідло. Сідло п'ятдесят баксів. Ну да, сідло зразу поярче виглядає.
А є сенс зараз тратити п'ятдесят баксів?
Ні, нема. Я просто показав, де що можна купити. Все.
Угу. Понял. Понял.
По, да, по факту, це все основне, це все. Ен пі сі бажано не чіпати, бо вони можуть тебе і пристрелити. Е, Банк, банк ти можеш гроші покласти зразу всі, тому що тебе, якщо ти вже, тобі по факту ти сумку маєш, я лук тобі дав, можеш собі, е, отут прилавок є, можна тут, можна, зараз подивитися, чи є стріли, можеш собі одну купити, і їх дванадцять штук буде, і тобі хватить. М. Ні, стріл тут я не бачу. А, є стріли по чотири п'ятдесят, да, можеш собі взяти.
Алло.
Саме зверху в куті.
Спать. Спать, да.
Праву кнопку.
Звичайні стріли.
Да.
Да, одні, да. Раз купи, просто раз. Все, більше не купуй.
А в колчані скільки там, дванадцять стріл?
Ну да, ну там може бути, да.
Да, да, да.
Вести.
І що, я можу типу одіти на себе лук зі стрілами, чи ліпше не треба?
Е, Постав собі, на, наприклад, на четвірку чи на тройку.
Кого-кого? М,
Їду ми ніколи не кладеться, їду, бинти не кладеться, воно через інвентар.
Я...
І кірку теж не кладеш, бо то все через Alt робить.
Не, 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 я, я,
Тобі на менюшці не треба кірки. Так. Все, клади собі, де тобі удобно, розпакуй собі цей зразу.
я просто на год. Всі люди приїжджали.
Е, с- Розпакуй, с- да, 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 використати.
Використати?
Вони тебе вже і місце не будуть займати, вони вже в луці будуть, типу, як рахувати.
Да, вообще да, вообще, понятно. <laughs> Ну да. <laughs>
Є. Все, і е, закрий і знову відкрий інвентар. Все, ні, просто відкрий і закрий знову інвентар, воно пропаде.
Ні.
Все, відкрий сумку, можеш перепихати кірку, якщо ти не будеш на вугільному, то можеш все перепхати це і все. Нажми чотири, все.
А нічого, що лук на плечах уже.
Ага.
Е, да, все, да. В місце можна носити лук на плечах, не можна носити зброю. Е, це дробовик е, і гвинтівку, то все решта. Позлапаєш, штраф дадуть, мінус двадцять баксів.
Ой, так, я несе, несе.
Все, лук можна носити, іншу решту зброї не можна носити.
Давай, так.
Е, Це все таке, що можеш, е, оці, блядь, кірку, все в цей, в сумку. Нажимаєш на сумку зверху і перенести туди, щоб тобі не, типа, не мішало, якщо воно тобі мішає.
Він, конечно, Андрюха такий добрий був. <laughs> Як говорится.
Е, все. Е, в коня є сердечко і є, типа, енергія. Енергія — це його треба попоїти і погодувати. Ну, саме більше попоїти. Оця щотка, це щотка, ти коли на коні сидиш, або з боку нього ти використовуєш, щоб його почистити. Це де серце, він тобі буде блимати, типа, червоним і цей, що треба його почистити. Типу, свисни коня, свисни коня до себе. Ага, нажми гаш.
Е, да, підійди до нього, відкриваєш інвентар і використати щотку. Вона весь час тебе буде. Ні, просто інвентар відкриваєш.
Ага. Ага.
Свій інвентар, в тебе нема що це, да. І просто використати. Вона в тебе лишиться, ти його просто почистиш. Це коли в тебе на коні буде серденько битися, ти коли будеш їхати, зверху там буде цей енергія і серденько над картою, міні-картою.
Я бачу. Угу.
Ну, слава Богу, що
Все, в основному лук є, дванадцять стріл є. Е, продавати ти вже, я думаю, поняв по карті. От тут є там, де сокирка, ти тушу, а там, де лапа, ти шкуру здаєш.
Ну все, все.
Е, все, е, йди до банку, клади туди, можеш покласти туди шістдесят п'ять баксів, п'ять центів лишитися, щоб тебе потім не обікрали.
Ага. Дякую.
Внести на пишеш. Все. Е, кожному банку, там, де ти гроші кладеш, він там не буде. Вони не всі банки не розпространяють. Ти якщо поставив Валентайні, вони і будуть в Валентайні. А ті, що надходять кожна зарплата по два долара, вони в Сенді, в самому більшому місці. Це можна подивитися таб, інформація, і там пише, в якому банку у тебе гроші, в якому місці. Не таб, а буква Т, боже, сорі. Т, інформація. Да, інформація. І бачиш, у тебе гроші в банку.
Угу. Кстати, тридцять один бакс.
В Сенді, да, тридцять один бакс. І от гроші в Валентайні шістдесят п'ять, що ти поставив.
Угу.
Все. Так, треба водички попити. Що далі ти що там хочеш щось підзаробити, але саме краще, щоб трошки підзаробити, це візки, це кожен день. І, само собою, там шахти або поль.
Я уже все, типа, по висках уже все.
Да, у тебе дванадцять годин кидає тепер.
Что получается дальше? Надо йти до ен пе це дальше.
Він нічого тобі не скаже, такого не розкаже. Такого інтересно. Ну, можеш ти почитати, можеш щось їсти.
Успіх вимагає витримки. Бути першим – це бути сильним. Азнаурі – сила лева в тобі. Бренд року номер один.
А чо червоним маяч?
Що?
Не знаю, якась точка червоним маяч.
Ти когось збив?
Ні.
У мене нема червоної точки, не знаю. У мене хрестик, а хрестик то людина, яка вбила чи щось таке. Все, контр пригальмовувати, контр. Не забувай.
Ще можна прив'язати коня?
Да, буква Н зажимаєш, коли злізаєш. Ну, коли під'їжджаєш до таких цих.
Да. О, хорошо у нас.
Хочеш сісти? Е, нажимаєш Т, анімація.
Бабушка, я сейчас в постели сплю.
Будемо пробувати.
Добре, я тоді на шахту їду.
Стоять, пес!
Якщо я тут просто це.
Say he lived real, never drifted fake. Midnight on vinyl, lights burn low. Every crack in the sound still help me grow. If the world
Мене пора буде скачати студію.
Heart still loud. Midnight on vinyl, midnight on vinyl. Last replay from broken past to a better way. If my story spin when I go silent, let it play forever. Midnight on vinyl, yeah. Need a love, but the story stays. Midnight thoughts on vinyl.
Yeah. These walls
Та я тушу в Ютубі, нема сенсу.
tell it better than
Там ніхто не дивиться, крім тебе.
Uh.